Слава Богу! Нам уже було сьогодні декілька раз, і в четвер нам було зачитано про це свято, яке ми, чи цю подію, яку ми згадуємо сьогодні. Брат Володя дуже добре пояснив для нас значення цього. Я також хочу приєднатися до цього. Зачитаю від Євангелія від Марка, 11 розділ, про цю подію. Євангеліє від Марка, 11 розділ. «І коли вони наблизилися до Єрусалиму, до Вітфагії і Віфанії, на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх». Я на цьому зупинюся. Ми далі вже чули декілька разів, що трапилося. Я хочу звернути увагу на одне місце, яке тут згадано. Написано: «На Оливній горі, біля Єрусалиму, біля Вітфагії і Віфанії». Ота Оливна гора. Коли ми роздумуємо про цю гору, тут написано, що біля неї Ісус зупинився, посилає учнів перед тим, як війти в Єрусалим. Я думаю, що брати-проповідники, хто читає Біблію, коли я вже сказав про цю гору Оливну, ми вже собі згадали, де вона ще згадується в Біблії, в Євангелії, в Новому Заповіті, в Старому Заповіті. І так, читаючи Слово Боже, дивлячись місця, де згадується ця гора, я щось сам для себе прийшов до такого висновку, що це є, якщо не саме важливе місце на землі, то друге після Єрусалиму. Єрусалим дуже часто згадується в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, але Оливна гора, я б сказав би, посідає це друге місце по важливості тут на землі. Чому? Коли ми читаємо про Ісуса Христа, 21 розділ Луки, 37 вірш записано так. «За дня ж він у храмі навчав, а на ніч виходив та перебував на горі, що зветься Оливною». І ще є декілька місць, що згадується, що Ісус дуже любив цю гору. Він на цій горі спілкувався зі своїм Небесним Отцем.
Він не міг його бачити так, як він його бачив, коли був там на небі, коли був разом з ним, коли був в ньому. Він, будучи тут на землі, написано, днем він учив народ, а вночі йшов на гору, на Оливну гору, щоб поспілкуватися, щоб, можна сказати, зарядитися енергією від свого Небесного Отця, який був там на небі, коли Ісус в тілі був тут на землі. І хочеться, щоб в кожного із нас перед тим, як ми йдемо виконувати волю Господню, яку Він сказав, щоб ми виконували, щоб в нас також була своя Оливна гора, де ми могли б піти, коли ніхто нам не мішає, і поговорити зі своїм Небесним Отцем, зарядитися тою енергією, яку потребував сам Ісус Христос, щоб зробити ту свою чи виконати ту свою місію, за якої Він прийшов на цю землю. Ви знаєте, ще дуже велике, що сталося на цій горі, ми читаємо у Матвія 24 розділ, 3 вірш. «Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до його самотньо і спитали: „Скажи нам, коли це станеться, і яка буде ознака приходу твого і кінця віку?“» Ми бачимо, що Ісус Христос на цій самій Оливній горі розповів про майбутнє. Відкрив учням, тим, хто слухали Його, що має статися при їхньому житті, що має статися на протязі того часу, коли Ісуса вже тут не буде на землі. Далі, коли ми знову читаємо в Луки 22 розділ, там написано знову ж: Ісус Христос на Оливній горі. І ми знаємо цю подію. Написано, що коли Ісус Христос прийшов на ту Оливну гору в той момент, 22 розділ, 44 вірш, чи 39 вірш. «І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли його учні. А як він був у смертельній тривозі, то пильніш він молився, і піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю». Ми бачимо, що останні хвилини свого життя Ісус також провів на цій горі. Чи не важлива це гора? Ми бачимо, скільки подій в житті Ісуса Христа зв'язано з цією горою.
Він тут спілкувався з Отцем. Він тут розказав учням про майбутнє. Він тут отримував свою підтримку перед тим, як виконати отой головний штрих в своїй місії – умерти за людей, умерти за тих, хто прийме Його. Ми знаємо також в Старому Заповіті згадана ця гора. І теж в цьому самому ракурсі. Там був деякий цар. Я думаю, що ми вже згадали про того царя, який також ішов біля тої гори, написано, і плакав. Коли ми читаємо 2 Самуїла, 15 розділ, 30 вірш, записано: «А Давид сходив узбіччям на гору Оливну та все плакав». Ісус Христос плакав. Давид, великий цар, також бувши переслідуваний своїм сином, плакав, ішовши повз цієї гори. Ми бачимо, як багато радості, як багато сліз було на цій горі. Коли ми читаємо уже Дії апостолів, перший розділ, 12 вірш, записано про той момент, з якої гори Ісус був піднятий. Тоді вони повернулися до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, і що знаходиться поблизько Єрусалиму. Та сама гора, де Ісус спілкувався з Отцем, та сама гора, де Він плакав, з тої самої гори. Останній раз його ноги стояли на тій горі, і з тої гори він був піднятий, вознісся на небо. І коли ми читаємо Старий Заповіт, Захарії, 14 розділ, 4 вірш, там записано, що Ісус свого часу, так як його ноги останній раз стояли на тій горі, вони знову стануть на тій самій горі. Захарії 14:4. «І того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалимом зо сходу. А Оливна гора на свої половини роздвоїться, на схід і на захід, на дуже велику долину. І на північ осунеться половина гори, а половина її на південь». Слава Богу! Ми бачимо, що Ісус Христос, як Він на тій горі, чи з тої гори піднявся, так Він свого часу опуститься також на ту саму гору, з якої Він піднявся. Вертаючись до події в'їзду Ісуса в Єрусалим, проходячи біля тої дуже важливої гори, Як нам уже сьогодні зачитували декілька разів, Ісус Христос плаче. Він проливає сльози, тому що Він приніс, написано, мир, але той мир люди не захотіли прийняти. Вони відкинули мир, який Він приніс для них. Він всім його приніс, без винятку, євреям, другим людям, які не були євреями, грішникам, святим. Він всім приніс мир. Але ми вже чули, що трапилося з тим, що Він приніс його. Але прийде час, коли вже Ісус Христос не буде в'їжджати знову на ослі. Як нам говорили вже сьогодні, і в четвер Вітя нагадував, що осел – це був символ миру. Але коли вже Ісус Христос другий раз вернеться на ту гору, ми читаємо об'явлення Івана, це буде 19 розділ, 11, 14 до 14 вірша. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься Вірний і Праведний, і він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а ім'я йому Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях». Тоді йшов сльозами на ослі. Дуже скоро повернеться Ісус Христос, уже не сльозами, уже не на ослі, уже несучи другий мир. Не для всіх уже буде той мир. Перший раз мир приніс він для всіх. Другий раз мир уже буде тільки для тих, хто чекає того миру. Написано, що він тут вертається на коні уже не сам. Як він свого часу входив в Єрусалим, біля нього були його учні. Тут написано, що з ним оте воїнство небесне, війська небесні. Хто ж то війська небесні? Коли ми читаємо цей самий розділ, 7, 8 вірш, описується, хто вони такі, оті війська небесні. «Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих». Слава Богу! Ми бачимо, що вже Невіста Ісуса Христа, вона вже тут не називається Його невістою, уже не називається Його нареченою. Тут уже про церкву Ісуса Христа написано, що це жона Його, уже це дружина Ісуса Христа. Уже пройшов час весілля, уже наречена, яка була свого часу нареченою, приготувала, написано, себе, одягнулася і тут уже вертається з Ісусом Христом. Не йде до Ісуса Христа, щоб зустріти Його, а вертається уже з Ним на землю, щоб разом з Ним стати на ту гору, з якої свого часу Ісус Христос був піднятий. А Господь допоможе нам, що ми чекали Його, коли Він підніме нас туди в небо і могли вернутися з Ним уже в числі того війська небесного. А поки ми ще тут на землі, ви знаєте, залишається один вірш, який повинен постійно звучати в нашому житті. Це Об'явлення, 22 розділ, 17 вірш. «Дух і наречена кажуть: прийди, і нехай той, хто чує, повторює: прийди, нехай спраглий приходить. Хто хоче, може вільно брати життєдайну воду». Слава Богу! Поки ми ще є тут наречена, і разом із Духом Господнім ми повинні говорити: «Прийди, Господи, гряди, Господи, ми Тебе чекаємо». Як брат Володя говорив, багато навіть тих, хто повинні чекати, не чекають. Але ми, бувши нареченою Ісуса Христа, повинні робити усе, щоб коли Він прийде свого часу на землю, щоб Він прийшов уже не до нас, а що Він прийшов уже з неба разом з нами. Тому що ті, хто залишився на землі, про них написано: «А з його уст виходить гострий меч, щоб ними бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя». Тоді вже Христос заставить прийняти мир тих, хто не хотів прийняти Його. Ми бачимо, що перший раз Ісус приніс і просить: «Прийми», а другий раз, хто вже не хоче приймати, написано, що вони будуть судимі, і той гострий меч буде бити їх, і те жезло буде пасти їх. Хай Господь допоможе нам, щоб ми справді кожну хвилину свого життя говорили: «Прийди, Господи». Йому хай буде слава. Амінь.